Полліанна йде в гості. Майже кожної погожої днини Полліанна випрошувала якесь завдання, аби мати змогу кудись піти. Одного разу Полліанна несла холодець із телячої ніжки місіс Сноу. Міс Поллі Гаррінгтон щотижня щось передавала цій жінці. Вона казала, що це її обов'язок, бо місіс Сноу бідна, хвора і належить до тієї ж парафії, що й міс Поллі. Звичайно, це мали робити всі парафіяни. Міс Поллі робила це по четвергах, по обіді. Зрозуміло, не сама, а через Ненсі. Сьогодні зробити це зголосилася Полліанна, і Ненсі, з дозволу міс Поллі, охоче віддала доручення їй. «Гарно, що воно на мені не висітиме», – ділилася з Полліанною Ненсі, «хоча, любе ягнятко, мені соромно перекладати роботу на ваші плечі». Але, Ненсі, мені приємно це робити. Побачимо, що ви скажете, коли хоч раз побуваєте там, кисло зауважила Ненсі. Чому? Здивувалася Полліанна. До неї ніхто не любить ходити. Якби тільки людям не було її шкода, жодна душа і раз на день не навідалася б до неї, така вона уїдлива. От тільки її доньки по-людськи шкода, бо змушена доглядати за нею. Але чому, Ненсі? Служниця зрушила плечима. Ну, власне, геть усе чисто, на думку місіс Сноу, в житті відбувається неправильно. Навіть дні тижня ідуть не так. Якщо сьогодні понеділок, вона шкодує, що то не неділя, а якщо принесеш їй холодець, їй неодмінно забагнеться курки. Однак, якщо принесеш курку, то почуєш, що їй хочеться бульйону з ягняти. Яка кумедна жінка, розсміялася Полліанна. Тепер мені тим цікавіше подивитися на неї. Вона має бути такою непередбачуваною і не схожою на всіх. Мені подобаються люди, не схожі на інших. На стукіт Полліанни двері відчинила бліда, зморена дівчина. «Доброго дня», – ввічливо звернулася Полліанна. «Я від міс Поллі Гаррінгтон. Мені хотілося б побачити місіс Сноу». «Проходьте, будь ласка. Ви перша, хто хотів би побачити її», – глухо пробурмотіла дівчина. Але Полліанна цього не почула. Дівчина повернулась і коридором провела Полліанну до дверей у самому кінці. Вона впустила Полліанну до кімнати хворої і зачинила двері. Всередині панувала напівтемрява. Дівчинка деякий час кліпала очима, призвичаюючись до мороку.
Аж тепер вона розгледіла тьмяний обрис жінки, що напівлежала в ліжку під протилежною стінкою. Полліанна підійшла до неї. «Доброго дня, місіс Сноу. Тітонька Полі переказує, що вона сподівається, що ви сьогодні почуваєтеся краще, і ось вона передала холодець із телячої ніжки». «Для мене? Холодець?» – пролунав вередливий голос. «Добре, дякую, хоча я сподівалася, що сьогодні буде бульйон з ягнятини». Полліанна трохи засмутилась. «Справді? Дивно, а мені сказали, що ви завжди просите курку, коли вам приносять холодець», – промовила вона. «Що?» – хвора різко повернулася. «Пусте», – поспішила запевнити Полліанна. «Зрештою, хіба не однаково? Просто Ненсі казала, що ви завжди просите курку, коли наші приносять холодець, а бульйон з ягнятини ви просите тоді, коли вам приносять курку. Але, напевне, вона щось забула чи переплутала». Хвора аж усілася на ліжку, а це вже для неї була виняткова подія, хоча Полліанна цього не знала. «Хто ти, міс Нахабство?» – запитала вона. «Ой, ви помиляєтеся, місіс Сноу, і я рада, що це так, бо це ж було б гірше, ніж Гепзиба, правда? Мене звати Полліанна Вітьєр. Я небога міс Полі Гаррінгтон. Я нещодавно приїхала до неї. Ось чому оце й принесла холодець». Протягом першої половини промови хвора з цікавістю сиділа прямо, але при згадці про холодець вона безсильно відкинулася на подушку. «Гаразд, дякую. Твоя тітонька дуже люб'язна, але в мене зранку зовсім немає апетиту. До того ж я хотіла бульйону», раптом міс Сноу запнулася, а тоді почала говорити зовсім про інше. «Я цієї ночі ані хвилиночки не спала». «От якби мені так», – зітхнула Полліанна, виставляючи миску з холодцем на маленький столик і вмощуючись на стільці. «Ми забагато часу марнуємо на сон. Ви теж так гадаєте?» «Марнуємо час на сон», – вигукнула хвора. «У цей же час ми просто можемо жити. Шкода, що вночі ми не живемо». Місіс Сноу знову сіла в ліжко. «Ти дивовижне дівча», – вигукнула вона. «Ану, підійди до вікна і підніми штори», – звеліла хвора. «Я хочу краще тебе роздивитися».
Полліанна підвелася, але засміялася якось жалісно. «Боже, але ж ви побачите мої веснянки», – зітхнула вона, ідучи до вікна. «А я так раділа, що тут темно, і ви їх не помітите. Ось, тепер ви можете». Вона урвала, повернувшись до ліжка. «Зрештою, я рада, що ви захотіли мене побачити, адже і я тепер можу розгледіти вас. А мені ніхто не казав, що ви така гарна». «Я гарна?» – з гіркою іронією перепитала жінка. «А тож, хіба ви цього не знали?» – вигукнула Полліанна. «Не знала», – сухо відповіла місіс Сноу. Вона прожила 40 років і останні 15 тільки те й робила, що бажала, аби все було по-іншому. Їй просто на думку не спадало тішитися тим, що є. «О, у вас такі великі темні очі і темне кучеряве волосся», – говорила Полліанна. «Я так люблю чорні кучері, а ще дві рожеві плямки на щоках. Ви справді гарна, місіс Сноу. Я гадаю, ви й самі б це побачили, якби подивилися на себе у свічадо». «Свічадо?» – урвала хвора, падаючи на подушки. «Мені не так часто випадає чепуритися біля свічада. І тобі таке було б, якби ти правцем лежала на ліжку». «Я вас розумію», – співчутливо погодилася Полліанна. «І все ж дозвольте, я принесу свічадо», – вигукнула вона, кинулася до трюмо і схопила маленьке люстерко. Повертаючись до ліжка, дівчинка зупинилася і критичним поглядом оглянула хвору. «Перш ніж ви подивитесь на себе, дозвольте мені трішки підправити вашу зачіску», – запропонувала вона. «Можна, я просто поправлю волосся?» Хвилин з 5 Полліанна працювала вміло, вправно, начісуючи впертий кучерик, зачісуючи вгору пасемця на шиї або збиваючи подушку, щоб голова мала ефектніший вигляд. Тим часом хвора супилася та іронізувала з приводу цих маніпуляцій, а тоді раптом прокинулося в ній збудження, близьке до хвилювання. «Отак», – засапалася Полліанна, вихопивши з вази поруч гвоздику і втикаючи її у темне волосся, до якого вона дуже пасувала. «Тепер ви готові дивитись на себе». І Полліанна тріумфально піднесла люстерко. «Хм», – буркнула хвора, прискіпливо розглядаючи своє відображення. «Взагалі, мені більше подобаються червоні, а не рожеві гвоздики, але це не має значення. Все одно до ночі вони зів'януть». «Але я гадаю, що ви з цього приводу зрадієте», – засміялася Полліанна. «Отже, тоді ви щодня зможете їх міняти. Мені дуже подобається ваша зачіска», – завершила вона із задоволеним виглядом. «А вам?»
Можливо, хоча все одно, коли я крутитимусь на ліжку, все розсиплеться. І це добре, весело кивнула Полліанна, бо тоді я знову зможу прийти і зробити вам зачіску. Між іншим, вам дуже личить чорне волосся. На тлі білої подушки воно виглядає набагато краще, ніж таке русяве, як моє. Ну і що? Ним довго не натішишся, однаково скоро посивіє, відповіла місіс Сноу. Вона говорила роздратовано, але люстерко не опускала. О, я так люблю чорне волосся. Я була б щаслива, якби у мене було таке, зітхнула Полліанна. Місіс Сноу нарешті опустила люстерко і роздратовано повернулася. Ти не була б щаслива, якби була на моєму місці, і чорне волосся не тішило б, коли днями довелося б лежати в ліжку. Полліанна вигнула брівки в задумі. А вже ж, це було б складно зробити, вголос міркувала вона. Що зробити? Знайти щось таке, з чого можна було б радіти. Знайти щось таке, з чого можна було б порадіти, коли лежиш прикута до ліжка? Ще б пак, відказала місіс Сноу. Якщо ти така розумна, скажи, будь ласка, чому я повинна радіти? На подив міс Сноу, Полліанна раптом схопилася зі стільця і заплескала в долоні. Ова, це справді складне завдання. Мені вже час рушати, але дорогою додому я міркуватиму над цим і сподіваюся, наступного разу, коли я прийду до вас, я дам вам відповідь. До побачення! Було дуже приємно з вами познайомитися. До побачення! Вигукнула вона ще раз, переступаючи поріг. Треба ж таке, що вона хотіла цим сказати? Видобула з себе місіс Сноу, проводжаючи очима відвідувачку. Відтак вона повернула голову та взяла люстерко, прискіпливо вдивляючись у власне відображення.